До нашого прямого ефіру просто зараз доєднується Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, я вас вітаю. Щиро дякую, що знайшли час поспілкуватись на цю важливу тему. Дійсно, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Олеже, у мене перше питання. Е, знаєте, воно, можливо, здасться вас банальним, але це питання, яке хвилює усіх. Насправді, нас, е, наш чат завалений цими питаннями. Люди пишуть, що очікує на останок літа і до чого українцям готуватися в контексті світла, в контексті електроенергії до зими. Як ми будемо цю саму зиму переживати? Тому що ми чудово розуміємо, морози і так далі, досвід є, але мені здається, що зима двадцять другого, можливо, ще це, ну, здасться нам такими квіточками. От ягідки дозріють цього року.
Ну, потрібно зрозуміти, що найбільші проблеми влітку будуть, напевно, в липні, тому що в цей час буде найбільший дефіцит електроенергії, і відключення буде ще більше. Тобто, якщо зараз в певних регіонах в середньому, я знову ж кажу, в середньому, відключення десь там до шести до восьми годин на добу, зрозуміло, що є регіони, де і чотирнадцять люди сиділи а без електроенергії, та ж Київська область, там Боярка, сімнадцять годин сиділи без світла.
Угу.
Але в середньому все ж таки це було шість-вісім годин. То в липні відключення будуть ще більшими. На жаль, вирішити ситуацію неможливо. А неможливо ні технічно, ні ніяк неможливо. Немає у нас можливості різко змінити ситуацію, побудувати нову генерацію, побудувати швидко розподільчу генерацію і так далі. Зрозуміло, можна зробити більше, але це інше питання. Тобто проблеми будуть вже влітку і будуть досить серйозні. Якщо говорити за зиму, то порівнювати з двадцять другим роком із зимою двадцять другий двадцять третій рік, то тут є одна особливість, і та, і інша зима були досить теплою.
Так.
Що означає тепло? Тепло це означає температура двадцять три, зима двадцять два двадцять три в Україні не опускалась нижче там сім-вісім градусів, мінус сім, мінус вісім, і трималась так десь на протязі тижня, потім ще декілька днів. Це досить невеликий термін для морозів. Потрібно зрозуміти, що при температурі мінус десять споживання електроенергії в порівнянні а, з температурним режимом мінус п'ять, споживання електроенергії збільшується на двадцять відсотків. Чим, чим холодніше на вулиці, тим більше в відсотках, в десятки, в десятках відсотків ми споживаємо електроенергію.
І тому а, ситуація може вийти з-під контролю навіть, я так скажу, коли температура в Україні а, буде мінус десять, мінус двадцять, і протримається вона така температура до, а, ну, наприклад, до там, двох тижнів. Це буде дуже серйозний іспит для всієї, і не тільки енергетичної системи, а для і житлово-комунальної системи. Тому що потрібно говорити, що у нас не тільки електроенергії немає. Звісно, це величезна проблема номер один. Але у нас абсолютно не готові багатоквартирні будинки до опалювального сезону. І їх ніхто має не готує. Гроші на це не виділяються, коштів, які сплачує населення, не вистачає, тому що з першого червня зросла плата за електроенергію для населення, а це є складовою е, платежу за обслуговування багатоквартирного будинку. Тому замість того, щоб готувати будинку до опалювального сезону, більше ще сплатять за електроенергію. Тому проблем в підготовці до опалювального сезону, починаючи з тарифів, які багато людей не зможуть заплатити, відсутності електроенергії, непобудові маневрової генерації, відсутності просто генерації, відсутності можливості підготовки до опалювального сезону, комплексно показує, що нас чекають такі проблеми, що я думаю, що навіть не всі уявляють в уряді, наскільки серйозні ці проблеми. Ну, тому що ніхто не піднімає, наприклад, питання, як готувати зараз житловий багатоквартирний фонд до опалювального сезону. А я вам скажу, там складніше провести а, підготовку, там взагалі складніше провести а, опалювальний, прожити опалювальний сезон. Якщо в приватному будинку при наявності коштів, знову підкреслю, при наявності коштів можна якось пережити відсутність електроенергії, це може бути генератор, відсутність тепла, це може бути або піч, або твердопаливний котел і все інше. В багатоквартирному будинку всього цього не може бути.
От, пане Олеже, я можу, можу, будь ласка, одне уточнююче питання.
Неможливо встановити генератор. Да.
Ви нещодавно в одному з своїх інтерв'ю так чітко за, за, зазначили, у суспільстві навіть був розголос про те, що ну, насправді багатоповерхових будинках буде дуже складно цією зимою. Це факт. Казали ви про те, що у людей є можливість, кон- конкретна така побутова історія, або Обирати якусь область, де буде краща ситуація, як, якщо вона буде, або задумуватись про приватний сектор. Знову ж таки, про вашу заяву так багато говорили. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам взагалі. От я, наприклад, живу в приватному секторі, я розумію, про що ви кажете. Ті, хто все життя своє прожив в багатоповерхівці. От а що змінюється, коли людина переїжджає у приватний сектор, в, в будинок з подвір'ям і так далі? От просто побутове питання. Що зміниться, якщо влупить мінус двадцять взимку, і якщо людина все ж таки знайде можливість переїхати в приватний сектор? Чим буде простіше?
В багатоквартирному будинку дуже дякую за те, що ви надали можливість, тому що дуже багато українців не розуміють цієї різниці, хоча вона дуже проста. В багатоквартирному будинку, якщо відключать електроенергію, у вас не будуть працювати насоси. Це означає, що вода, гаряча вода, опалення не буде поступати вам в квартиру. Тобто у вас будинок не буде без опалення. Це означає, що він буде потроху замерзати. Середня хрущівка замерзає за тридцять шість сорок годин, якщо вона тридцять шість сорок годин стоїть без опалення. В першу чергу замерзає каналізація, труби і все інше. Якщо замерзли труби, повернути ситуацію назад неможливо. Це будинок не життєдіяльний, не життєздатний, і жити в ньому буде неможливо. І повернути його в нормальний робочий стан також потрібно, ну, десь шість-сім місяців, тому що потрібно замінити повністю всі труби. І це приведе будинок, ну, приведе до дуже поганого стану. Якщо, наприклад, злити воду, ну, наприклад, прийшло, все, немає опалення. Немає опалення, немає труби, все, вам треба виїжджати з будинку. Тоді з системи зливається вода, зливається, ну, каналізація залишається, там атмосфера, просто за рахунок гравітації все відбувається. Зливається вода гаряча, холодна, і знов будинок не життєдіяльний, і ви а, виїжджаєте з цього будинку, тому що подати назад воду можливо тільки після закінчення опалювального сезону або при настанні а, певну там двох-трьох тижнів теплих днів. Не нульової температури, а теплих днів. В приватному будинку, якщо у вас немає газу, ви можете назбирати дров. Якщо у вас є звичайна піч, ви можете запастись чим попало, назбирати хмизу. Да. Людей пугає. Ми що, африканці, що будемо хорити, збирати хмиз? Да. Да, ситуація в Україні виглядає так, що певним часом, якщо немає грошей, ви просто не розумієте, ті люди, які пишуть в соціальних мережах, як живуть люди в окремих хуторах, селах, на окраїнах областей, де немає грошей, де зарплата сім-вісім тисяч гривень на одне домогосподарство, що вони живуть за рахунок корови, кози, куриці і все інше. А грошей там немає, немає за що купити дрова. Вони ходять, збирають, да. І таких людей у нас тисячі, десятки тисяч. Да, багатьом із нас, напевно, взимку прийдеться це робити. Або шукати друзів в приватному секторі. Я собі я троїх знайшов, я вже з трьома домовився. Що якщо що, я живу в багатоквартирному будинку. Я його утеплював дві тисячі п'ятнадцятого року. Він мене як термос, він витримує температуру.
Да.
Ну, я фахівець, це моя робота була це робити. На жаль, в Україні в мене були гроші на це. На жаль, у, в державі немає останню державну програму, а звернули в дві тисячі двадцятому році теплі кредити. Коли кожен українець міг отримати кошти і утеплити квартиру, приватний будинок, поміняти вікна, утеплити стіни, там, поставити і т п і так далі. Так от цю програму закрили, тому що вирішили, що вона не потрібна в Україні. І мільйони українців, у них немає денег. Офіційна статистика Світового банку, більше тридцяти відсотків українців знаходяться в злиднях. Але вони рахували тридцять два мільйони. Якщо порахувати ті, хто виїхали, то вже буде шістдесят відсотків українців, які живуть в злиднях. А якщо порахувати по тій методиці, яку каже Світовий банк, то всі вісімдесят. Так от, от реалії такові. А в багатоквартирному будинку, ну, не буде електроенергії.
Пан...
Тому що якщо зараз виключають в липні десять годин, то взимку будуть відключати шістнадцять. шістнадцять годин по, от, підряд, без світла, без електроенергії. А це, я вам скажу, величезна загроза.
Пане Олеже, а уточ... уточнюючи ще питання, дивіться, а хто все ж таки, ну, не зможе або фінансової можливості, що логічно, ви самі про це розповіли, переїхати і жити в приватний будинок, або не знайде друзів, знайомих. От наскільки я розумію, ситуація така, що, ну, як завжди кажуть, вихід завжди є. А який вихід тут? Якщо ти живеш все ж таки і будеш жити в багатоповерхівці. Я не знаю, до зими ще є час. От те саме підняття тарифів два рази, воно нам щось дасть? Люди теж про це питають.
Абсолютно нічого.
От поясніть, а, на, а навіщо тоді це зробили?
Підняття тарифів, підняття тарифів взагалі нічого не вирішить. Нічого. Для простого українця рішення підняття тарифів – це просто знущання над ним. Тому що українцю простому не і так нема чим платити за комуналку. По моїм розрахункам, заборгованість більше двохсот мільярдів гривень.
Угу.
Так от в цьому випадку, коли от так, то вони просто фізично не будуть чим платити. І на субсидії в Україні також грошей немає. Тому я не розумію, це абсолютно Я підбираю слова, так, щоб культурно, у вас все-таки ж культурна передача, да, а, що нельзя матюкатися. Я иногда, коли згадую дії нашого уряду, мені так і прямо хочеться сказати, що я про них думаю. Так от, а, це абсолютно ідіотське рішення. А, під час війни, при тому прикриваясь якимись ідеями, ми будемо відновлювати, а, відновлювати інфраструктуру енергетичну. Слухайте, у нас сорок мільярдів гривень лежить на рахунках, банки нам надали і фонді відновлення енергетики, який Міненерго презентував. У них чотириста мільйонів і два рази по триста дав Європейський інвестиційний банк, і Є Б Р Р вчора дав. сорок мільярдів, сорок три мільярда лежить. двісті мільярдів, двісті мільйонів євро ще обіцяли, також теж лежать. Беріть ці гроші, витрачайте, а, куди вам потрібно. Будуйте цю розподільчу генерацію, підключайтесь, робіть хоч щось. А вони підняли тарифи, і, і кошти ці підуть на розрахунки Соболенерго, які показали надприбутки в двадцять другому і двадцять третьому році, і погасять заборгованість з інвесторами в зелену енергетику. Все, от вам комбо. Тобто простий українець заплатить дуже багатим людям додатково ще кошти, тому що в держави кошти розрахувати з олігархами немає. Тому ситуація ніяк не буде змінюватися. Ми будемо знаходитися в такому стані. Якщо будинок, чим, що тепер робити? Чим старіше будинок, тим складніше буде пройти опалювальний сезон. Це аксіома. Це потрібно зрозуміти кожному, хто проживає в багатоквартирному будинку. Особливо проблема хрущівка. Що ж там хрущівка?
Угу.
Отака стіна товста і все, він промерзає.
Да.
За тридцять шість годин історія закінчується. Тому це повинні розуміти. Потрібно розуміти, в якому стані мережі, теплові мережі, електричні мережі. Їх потрібно, щоб керуюча компанія перевірила. Потрібно до них звертатись, перевіряти. Це не вирішить питання тепла, але хоча б зменшити хоч трохи втрати тепла на цих трубах, щоб будинок хоча б трохи тримав тепло, щоб ці труби тримали тепло. Звісно, сто тридцять тисяч будинків, які вцілілі під час війни, неможливо утеплити. Це неможливо утеплити. Ми, якщо ми нічого не робили, то і точно і за рік, і за два, і за десять неможливо нічого зробити. Тому, ну, ситуація виглядає погано і дуже погано. Будуть сильні морози, буде, ну, не катастрофа, ну буде в деяких містах буде дуже погано. Особливо це прифронтова зона, Харків, Суми, прикордонна зона, там, де немає ТЕЦ, де одна-дві, одна-дві, одна-дві каби впали і все.
Пане Олеже, да.
І закінчиться все.
Пане Олеже, я вас почув, дякую за цей аналіз. Ви дуже емоційно, але чітко і по факту все пояснили. Дуже радий був з вами побачитись і до зустрічі в наших наступних ефірах.
Дякую вам.
Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був в нашому прямому ефірі. Ще раз дякую.